Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Слово Боже разом, і сьогодні ми будемо продовжувати читати заповіді блаженства. Сьогодні будемо розмірковувати про заповідь, що блаженні вбогі духом. Сьогодні будемо розглядати один дуже яскравий приклад, я думаю, дуже неочікуваний щодо прикладу саме вбогих духом, тож радо запрошую, щоб ви доєднувалися до цього читання. І хочу сказати, що сьогодні останній день, коли ми з вами читаємо Євангеліє Луки поспіль. З завтрашнього дня, це перший день Адвенту, завтра буде 1 грудня, ми будемо з вами починати читати різдвяні оповідання. Будемо читати їх з Євангелія від Луки, з Євангелія від Матфія, від Іоанна, інші міста Святого Письма, які нам розкривають суть Різдва. Тож радо запрошую доєднуватися для того, щоб не тільки знати події Різдва, а для того, щоб пізнавати сенс Різдва. Саме про це ми будемо з вами говорити протягом грудня, готуючись до Різдва Ісуса Христа, готуючись своїм серцем, готуючись своїм розумом, розмірковуючи про сенс приходу Ісуса Христа і як це стосується життя кожного з нас. А сьогодні ми з вами будемо продовжувати читати Євангеліє від Луки, 6 розділ, з 20 по 23 вірш. А він, поглянувши на своїх учнів, йдеться про Ісуса Христа, почав говорити: «Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся. Блаженні ви, котрі плачете тепер, бо ви втішитеся. Блаженні ви, коли люди ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і ганьбитимуть, коли знеславлять ваше ім'я через Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо ось нагорода ваша велика на небі, адже так само чинили пророкам їхні батьки». Ми з вами прочитали декілька заповідей блаженств, всі заповіді блаженств саме викладені євангелиста Луки. І сьогодні будемо розмірковувати, продовжувати говорити про першу заповідь блаженства – блаженні вбогі духом. Чому я кажу вбогі духом, хоча Лука так не пише? Тому що нам так простіше сприймати, так пише Матфій, а заповідь в Луки, вона та сама, що в Матфія, просто трішки по-інакшому викладена. Тож я й кажу, що вбогі духом, блаженні вбогі духом, тому що ваше є Царство Боже. Дуже часто, коли ми з вами чуємо просто в буденній мові, що якась людина вбога, це зазвичай дуже негативна характеристика. Це означає, що людина така недолуга, що людина забита, затуркана, що людина не може дати ради своєму життю, що людина така несучасна, що людина неосвічена і так далі, і так далі. Тобто асоціації з прикметником вбогий зазвичай дуже такі неприємні, і ми не хочемо бути людьми вбогими.
І коли ми з вами говорили вже в попередніх відео, що означає вбогий духом саме в розумінні Ісуса Христа і про що говорить Ісус Христос, ми з вами вже говорили, що не йдеться про такий стан, до якого ми з вами не хочемо долучатися. Йдеться про інший стан. І, чесно кажучи, до нього теж не всі хочуть долучатися, але ж все ж таки це не йдеться про те, про що думають люди, коли просто кажуть про іншу людину, що вона вбога в сенсі, що вона недолуга. І сьогодні ми з вами будемо розглядати один приклад зі Старого Заповіту. Я думаю, що неочікуваний приклад щодо вбогих духом. Ми будемо сьогодні говорити про Давида та Голіата. Я думаю, що це дуже відомий приклад, але не думаю, що ми дуже часто розмірковуємо про цей приклад поєдинку між Давидом та Голіятом і поєдинком між ізраїльтянами та филистимлянами саме для того, щоб розуміти, що означає вбогий духом. А сьогодні ми з вами будемо саме стосовно цієї нашої теми розглядати цей уривок. Ми можемо з вами читати про цей поєдинок між филистимлянами та ізраїльтянами і між Голіятом та Давидом в першій книзі Самуїла в 17 розділі. Я радо вас запрошую прочитати, перечитати, пороздумувати, задати собі запитання щодо того, про що ми з вами сьогодні будемо говорити. А ми будемо з вами говорити про те, чи був Давид вбогим духом, чи був вбогим духом Голіят, чи були вбогі духом ізраїльтяни. І будемо з вами трішечки про це розмірковувати. Для чого? Для того, щоб нам з вами зрозуміти, якими нам потрібно бути в нашому житті. Для того, щоб ми з вами виконували волю Божу, для того, щоб ми з вами реалізовували те життя, яке нам Ісус Христос приніс і яке Він заслужив такою дорогою ціною, ціною своєї смерті, хресної смерті. Для того, щоб ми з вами ще більше зрозуміли, в чому ж полягає блаженство вбогих духом, і щоб ми ще більше і більше з вами входили в це блаженство, щоб ми з вами навчалися жити в цьому блаженстві, щоб ми з вами змогли смакувати це блаженство в своєму житті і ходити в силі цього блаженства. Тож, перша книга Самуїла, 17 розділ. І я просто буду говорити конкретні вірші і говорити, про що там написано, і таким чином ми з вами зможемо, скажімо так, прослідити цю подію і зазначити про стан серця цих людей, про яких ми там читаємо. Наші з вами основні персонажі цієї події, ми вже сказали, Голіят, Давид, филистимляни та ізраїльтяни. І от ми читаємо в 11 вірші 17 розділу, що ізраїльтяни, вони занепали духом. Чому вони занепали духом? Тому що вони не могли перемогти филистимляни, тому що у них не було такої сильної людини, яка б могла вийти на двобій з Голіятом. І в 16 вірші ми з вами читаємо, що 40 днів, тобто це більше місяця, це місяці 10 днів, Голіят виходив і просто морально розбивав ізраїльтян.
Він говорив про них дуже некомплементарні речі, він їх принижував, він їм показував, що ви ніхто, ви ніщо, подивіться, ви не можете нас перемогти, у вас немає такої зброї, яка є у нас, тому що у филистимлян була дуже передова зброя того часу, а у ізраїльтян навпаки не було. І от ця перевага филистимлян і перевага Голіята, вона дуже розбивала ізраїльтян. В 23-му вірші ми читаємо, що він говорив образливі слова, тобто він просто ругався на них, він їх просто знищував, він не просто так їх інтелігентно ставив на місце, він просто говорив дуже брудні слова, які ми зазвичай не використовуємо в нашому житті. У 24-му вірші ми з вами читаємо, що ізраїльтяни, вони повтікали і сиділи, знаєте, просто можна сказати, мов миші, вони боялися ані назад, ані вперед рушити, тому що назад це означало б, що вони просто здалися, а вперед вони не мали сили. Задамо себе запитання, чи були вони вбогі духом? Ми можемо сказати, так, ну ви ж бачите цих вбогих духом, так про них говорив Голіят, так про них думали і филистимляни, що вони вбогі духом. Але ми з вами вже в попередніх відео говорили, що вбога людина, вбога духом людина, це не просто людина, яка безсила, це не просто людина, яка така затуркана, це людина, яка визнала перед Господом, що вона без Господа нічого не може, що все, що вона може, вона має взяти у Господа. І все те, що вона має, вона отримала від Господа. Це людина одночасно дуже безсила і розуміє своє безсилля, це прямо усвідомлює своє безсилля. А з іншої сторони, ця людина прийшла до Господа зі своїм безсиллям, визнаючи, що тільки у Господа вона може взяти свою силу, і Господь дає таким людям свою силу. Господь стає їм помічником, і Господь наповнює їх всією силою, яка їм потрібна. Ми бачимо, що за людським розумом, якби ми подивилися просто людськими очима, якби подивилися люди в цьому світі на таких людей, як ізраїльтяни, вони б сказали, так це вбогі люди, ви ж подивіться, вони просто, вони недолугі, вони отсталі, вони такі сякі. Але вони не йшли до Господа, вони не сказали Господу: Господь, допоможи нам, Господь, ми твій народ, Господь, дай нам твою силу, Господь, скажи нам, що робити. Тож ми можемо сказати, що вони не були вбогі духом, в тому сенсі, в якому каже Ісус Христос, що блаженні вбогі духом, бо ваше є Царство Боже. Вони були затуркані, вони були знеславлені, вони повтікали, вони були розбиті своїм становищем, але вони не йшли до Господа. А значить, вони і не брали Божої сили, а значить, вони залишалися один на один, сам на сам зі своїм цим безсиллям перемогти филистимлян. А тепер ми з вами читаємо далі, 43-й вірш.
Голіят вже проклинає Давида. Коли Голіят побачив, що проти нього йде просто підліток, коли Голіят побачив, що проти нього йде неозброєний підліток, коли на нього йде пастух, який просто намагається, планує вразити його камінцем, Голіят був просто, просто обурений, він просто був в шоці, ми б сьогодні сказали, він просто був в неймовірному гніві, він починає не просто ображати Давида, він починає проклинати його. Голіят думає, я 40 днів принижую це ізраїльське військо, нікого немає, хто б вийшов на боротьбу зі мною, і тут йде просто підліток, вони що не знайшли кращого, у них що немає просто воїна серед них, і він обурений, він починає проклинати Давида. І Давид на це відповідає йому в 45-му вірші. Він каже, що я йду в ім'я Господа, Господь помагає мені, я йду не своєю силою, Господь помагає мені. І треба ще зазначити, що Голіят казав Давиду, що я що, пес, що ти йдеш проти мене з палицею. Тобто така була дуже принизлива ситуація, і тим не менше ми бачимо, що Давид сміливо йде. А Голіят сильний духом, ми зараз про це поговоримо, яким духом він сильний. Він обурений, і ми бачимо, що його сила дійсно вражаюча, як фізична, так і моральна сила Голіята, вона була неабияка. І ми з вами ще раз задамо собі запитання щодо вбогості духом, про яку каже Ісус Христос: «Блаженні вбогі духом, бо ваше є Царство Боже». Чи був Голіят вбогим духом, чи був Давид вбогим духом? Чи був Голіят сильним духом, чи був Давид сильний духом? Зараз ми з вами про це поговоримо, ще більше побачимо, що на практиці означає бути вбогим духом, блаженним бути, тому що твоє є Царство Боже. Спочатку почнемо з Голіята. Ми бачимо Голіята сильним фізично, дуже сильним фізично, набагато сильнішим за свій народ, і ми бачимо, що він набагато сильніший за кожного ізраїльтянина. І ми бачимо, що він сильний не тільки фізично, він сильний ще морально. Ми бачимо, що він принижує ізраїльтян. Ми бачимо, що він, скажімо так, бореться словом і володіє словом. Да, не завжди культурним словом, не завжди словом, яке добре, але він воює своїм словом. І ми бачимо, що він перемагає своїм словом ізраїльтян не один день, а 40 днів. І ми можемо сказати, що він сильний духом. І ми будемо в цьому праві, тому що в нього є певна сила, і ми бачимо цю силу. І протистояти цій силі було дуже нелегко. І нікого не було в Ізраїлі, хто міг би протистояти цій силі. І ми бачимо, що він багатий духом, він вважає себе сильним. Ви знаєте, ми б сьогодні сказали, що Голіят має дуже високу самооцінку. Він думає про себе високо, і це допомагає йому перемагати інших людей, які не так думають про себе високо, як він. І він думає, що він своєю силою, своєю зброєю, своїм зрістом, своїми обладунками, своєю військовою перевагою, своїми богами він переможе ізраїльтян. І филистимляни в його особі переможуть ізраїльтян. І це все стоїть на його особі, на особі його богів з маленької літери, филистимських богів. І ми бачимо дуже сильну людину, ми вже сказали, і фізично, і духовно з маленької літери, і емоційно. І ми бачимо, що ця сила, вона дуже велика. Ізраїльтяни не можуть чинити їй опір, допоки не виходить Давид. І ми бачимо, що ця сила, вона просто була розбита чудесним способом, я б сказала, таким ганебним способом для Голіята, тому що саме як на пса на нього вийшов Давид, його розбив просто камінцем. І це була Божа перемога. Ми бачимо, що Голіят сильний духом, але він не вбогий духом перед Господом. Він не розуміє, що він безсилий перед Господом, перед Господом істинним, перед Господом Біблії, перед Господом Ізраїля, перед Господом, який створив нас, перед Господом, який втілився в Ісусі Христі, в особі Ісуса Христа. Голіят цього не визнає, і ми бачимо, що вся його сила, вона була розбита. Тож він був сильний, але він не був вбогий духом. Коли ми з вами побачимо Давида, коли ми з вами розглянемо Давида, ми також бачимо сильну людину, ми бачимо дуже сміливу людину, ми бачимо єдину людину в Ізраїлі, яка взагалі не подивилася на Голіята, знаєте, знизу до гори. Він дивився на Голіята, ну, як мінімум, як на рівного, а то і просто він дивився на нього як на людину, якої він не мав боятися. Він не боявся Голіята. Він був сформований, його думка була прив'язана і сформована особою Господа, прив'язана до розуміння Божої особи, до розуміння завіту Бога з Ізраїлем, до розуміння, хто такий Ізраїль в Божих очах, Ізраїль як народ в Божих очах, хто такий Давид як ізраїльтянин в Божих очах. І ми бачимо, що Давид далеко не затурканий, не забитий. Ми бачимо, що Давид дуже сильно відрізняється від інших ізраїльтян, від своїх рідних братів, які троє з них було в війську ізраїльському. Він геть по-іншому думає. І коли ми подивимося на Давида, ми бачимо, по-перше, людину, ну, те, що перше кидається в очі, ми бачимо дуже сміливу людину. Ми бачимо людину, яка готова піти на двобій з Голіятом, з самим Голіятом.
І ми знаємо, що це була не просто авантюра, це була не просто така, знаєте, безшабашна вихідка Давида. Ми бачимо, що це було натхнення від Духа Святого і сила від Духа Святого. Але Давид дуже свідомо розуміє, що він буде робити і чому він це буде робити. Він буде боротися за Боже військо, він буде боротися силою Господа, він буде боротися з людьми, які повстали проти Царства Божого. І ми бачимо, що Давид переміг силою Божою. То питання, чи був Давид вбогим духом? І ми маємо сказати так, саме в вірному розумінні, в тому розумінні, про яке каже Ісус Христос. Блаженні вбогі духом, бо ваше є Царство Боже. Ми бачимо, що Давид каже, о, я йду на тебе не силою своїх обладунків. Ви пригадуєте, що Саул дав йому свої обладунки, але він їх зняв. Він каже, що я йду на тебе не силою свого зрісту, не силою своєю фізичною, не силою своєю моральною. Я йду проти тебе силою Господа. Я йду проти тебе ім'ям Господа. Я йду проти тебе, покладаючись на завіт, який Господь уклав зі своїм народом. Ми бачимо, що Давид абсолютно визнає, що він, особисто він, без сили проти Голіята. Якщо міряти силу Давида і силу Голіята, то, звісно, Голіят сильніше. Але Давид сильний Господом. Це унікальна ідентичність, яку мають християни. Одночасно вбогі духом і сильний духом. Одночасно визнають, що вони нічого без Господа не можуть. І одночасно з цим вони діють силою Господа, іменем Господа. Перемагають там, де неможливо перемогти силою людською, перемагають силою Божою. Тож нехай цей приклад, я думаю, надзвичайно яскравий. Я запрошую вас і заохочую вас продовжувати розмірковувати про це, подумати про справжніх героїв віри, які були вбогі духом, якими вони були, як вони діяли, щоб нам навчитися з вами бути не просто вбогими в розумінні цього світу, просто затурканими і думати, що ми цим служимо Господу, а бути з вами дійсно вбогими духом, як каже Слово Боже, ми з вами люди, ми з вами грішні люди, ми з вами нічого не можемо собі дати, ані нічого. І все те, що ми можемо собі дати, то Божа благодать нам дає і каже, як нам це здобути, якщо треба докласти власних зусиль. То все, що ми маємо, маємо по щедрості нашого Господа. Тож будемо з вами смиренними перед Господом і будемо з вами брати Божу силу, покладатися на Божу силу, розуміти, як ми маємо чинити, будемо сміливими в тому шляху, яким ми маємо йти за Ісусом Христом, щоб Оця красота, це блаженство вбогих духом, ця сила вбогих духом, яким належить Царство Боже, вона просто сповнила серце кожного з нас надією, радістю і світила навколо нас, щоб люди бачили, наскільки потужне Царство Боже, і що ми з вами стоїмо не через те, що ми сильні, а через те, що сильний наш Господь, сильний Ісус Христос. Тож нехай цей приклад про ізраїльтян та филистимлян, Давида та Голіята, він сприяє тому, щоб ми з вами ще більше подумали, а які вони насправді, ці люди, блаженні, блаженні вбогі духом, що їм належить Царство Боже, і щоб ще більше могли б реалізувати це блаженство в своєму житті. Саме для цього ми з вами читаємо Слово Боже разом, для того, щоб ще більше поглиблюватися в Слово Боже та в його розуміння. Тож радо прошу кожного з вас доєднуватися. А також запрошую тих з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, тисніть на дзвіночок, коментуйте, ставте вподобайки, діліться цими відео, тому що все це сприяє тому, щоб YouTube ще більше ці відео рекомендував, щоб якомога більше людей дивилося ці відео і щоб читало Слово Боже, любило Слово Боже, щоб Дух Святий торкався кожного з нас через Слово Боже. Нехай Господь благословляє кожного з вас.